Друзі, вітаю вас! Е, Сьогодні ми в гостях у нашого старого доброго друга Руслана Кориненка, і він нам розкаже про останні новини, які відбуваються в клубі. Можливо, для когось буде новина, що тут взагалі відбувається на Полярній вісім. Е, наскільки мені відомо, Руслан, е, відкривається в нас новий клуб е, з пірамідними столами. Розкажи, будь ласка.
Е, так, дуже дякую, по-перше, що час від часу до мене віт- завітав. Завітаєш і сам, і зі своїм братом. Дуже радий вас завжди бачити. Е, дійсно, вже ми маємо майже півроку, як на Полярній вісім е, працює наш снукерний клуб Billiard News Snooker Club. І я думаю, що багато хто вже знає, а багато хто навіть вже очікує, рахує дні до відкриття в цьому ж приміщенні ще одного залу. Е, це буде Billiard News Pyramid Club. Не відходимо ми від назви, від розкрученого бренду. І так ми плануємо зробити зал на шість пірамідних столів. І також там планується, я думаю, що буде як мінімум, мабуть, найкраще на районі кухні.
Отак от.
Да.
Е, скажи, будь ласка, коли приблизно ми можемо очікувати на відкриття цього клубу?
А, ну, ти знаєш, я тобі скажу, що, знаєте, хочете розсмішити Бога, поділитися своїми планами. Декілька разів вже переносили ми відкриття цього клубу. Спочатку було це шосте лютого, потім перше березня. Зараз я так дуже-дуже обережно сказав би, що це буде п'ятнадцяте березня. Тому що, ну, я думаю, що ті, хто з... колись робив ремонт, більше робив ремонт у великих приміщеннях, це завжди розтягуються сроки, роздувається смета. Спочатку думали одне, потім з'ясувалося, що виглядає все трошки інше.
Угу.
Коротше, довелося замість косметичного ремонту робити навіть авторський дизайнерський. Десь, мабуть, так навіть.
Зрозуміло, там нюанси я, ти мені розказував, да, зрозуміло.
Да.
Е, шість буде пірамідних столів.
Так.
У нас тут, е, давай нагадаємо, в Billiard News чотири.
Да, в Billiard News Snooker Club у нас чотири снукери, в нас пул і у нас одна піраміда. Тобто тепер з відкриттям нового клубу ми будемо мати сім пірамід, чотири снукери і один пул, тобто на дванадцять столів.
Супер, зрозуміло.
Думаю, що ми задовольнимо вимоги дуже багатьох гравців. Я знаю, що багато хто є попит на піраміду, і мені кожен день телефонують.
Є попит, да? Тобто,
От ми з тобою сьогодні сиділи, було два, два дзвонка, два, два дзвінка, мені довелося людей відправляти, тому що стол пірамідний майже працює зранку до ночі.
так, відшивати. Угу.
І спасибі, хочу сказати, Сергію Штурменку, який працює зранку до ночі, тренує, готовить людей. І тому є сьогодні, да, є сьогодні потреба відкрити, відкрити новий, новий клуб. І як тільки я, в принципі, вже там, як тільки почав, почав ставати на ноги наш снукерний клуб, хоча також, я думаю, ще про те, що він став на ноги, дуже, мабуть, зарано говорити.
Угу.
Не, не, не все пішло так, як хотілося б, звичайно, але я собі також я розумію, що могло піти гірше. Тобто пішло, скажімо так, гірше, ніж хотілося б, але краще, ніж могло б бути, враховуючи дуже багато чинників, як і, в першу чергу, це війну, яка продовжується.
Угу.
Ну і, скажімо так, люди, які казали, що ми єдині, які ми зможемо допомогти, і ми все зробимо, і це буде центр снукеру в Україні. На жаль, люди говорять одне, роблять зовсім інше, тому, не, не, м'яко кажучи, не допомогли.
Не допомогли. Угу.
На жаль, скажімо так, не буду поки що називати прізвище, але декілька людей, які навіть за посадами вони повинні розвивати снукер, роблять сьогодні все, щоб снукера не було в Україні. Це дуже жаль.
Е, ну, взагалі, е, я би хотів, можливо, трошки заанонсувати для наших глядачів. Е, в нас є плани з Русланом е, разом зробити такий, можливо, досить довгий подкаст. І, можливо, скоріш за все, він буде в прямому ефірі. Е, якщо все вдасться, то ми з Русланом запишемо, поговоримо взагалі про більярд в Україні. Ну, є така, мені здається, є такий запит, є така потреба. Е, ну, але це буде, думаємо, це буде, можливо, через три-чотири тижні. Я думаю, що вже клуб відкриється, тоді буде, може, і більше якоїсь інформації, там, обдумати, поговорити. Е, добре, дякую, Руслан.
Е, да, я згоден, в принципі, я думаю, що це буде цікаво. Е, я від себе можу гарантувати абсолютно щирі і максимально відверті відповіді. Я думаю, що дійсно є, знаєш, є запит, і ну, дуже давно ми не бачили якихось новин таких більярдних, саме новин, не просто там результатів. Да, результатів. Окрім клубу, хочу обов'язково сказати, в нас в п'ятницю стартує сеньорська ліга, гранд-фінал, це дуже великий проект.
Угу.
Я, в принципі, хоті, хотілося б його провести, цей фінал в цьому клубі, але ми не встигаємо. Я дуже хочу подякувати Юрію Литвинову, клубу «Аура», які від, підставили плече в цьому питанні. І ну, це я, я думаю, що за призовим фондом це на, серед сеньорів взагалі немає, немає ніяких, да, варіантів, це двісті тисяч гривень, але цей турнір буде, я думаю, входити в трійку найбільших турнірів України у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Угу. Е, це ось зараз він на цих вихідних буде,
Да, це вже в п'ятницю ми, ми стартуємо. Всі найсильніші сеньори, це вісімдесят п'ятий рік і старші.
нагадаємо, клуб «Аура».
Клуб «Аура», це вулиця Зодчих, номер дому не пам'ятаю, але в нашому телеграм-каналі, в турнамент-сервісі все є, будь ласка, всі, хто нас бачить, вісімдесят п'ятий рік, Всіх чекаємо.
Е, Добре, е, дякую, Руслан.
Ну, я думаю, що проанонсую на відкриття нового нашого пірамідного клубу. Я думаю, що буде дуже великий турнір е, з гарним призовим фондом, як все, все як ми любимо.
Угу.
І щоде- щотижневі турніри, якими декілька років славився лідер, вони повертаються, будуть тепер всі на Полярній вісім. І тобі також дуже дякую.
Е, успіхів, всього найкращого.
Дякую.